Домашній тортик Наполеон. Найхрумкіші коржі і найсмачніший повітряний крем. Для крему я відміряла потрібну кількість молока і зараз несу його на плиту. Молоко підігріваємо до гарячого стану. Далі беру миску, беру вінчик. Тут у мене є цукор, 2 яйця розбиваю, змішую з цукром. Просто розтираю вінчиком без міксера. Дрібку солі для збалансування смаку. Всипаю крохмаль. Крохмаль бажано брати кукурудзяний. Десь 2 столові ложки. Так, всі пропорції я залишу під відео. Все це добре розмішуємо і чекаємо, поки нагріється молоко. Друзі, відразу даються в знаки те, що я давно не знімала відео. Розказую, показую, а камеру то я не включила. Розказую швиденько. Нагріла молоко до гарячого стану, в оту яєчну суміш, що я показувала вам, вливаємо гаряче молоко і інтенсивно збиваємо вінчиком. Все молоко вилили, розмішали, яйця не звернулися і вертаємо назад на плиту. Тепер от варимо оцей крем. Трохи треба буде проварити, тому що важливо, щоб заварився крохмаль, щоб його не було чути. Тепер в останній момент у мене на виключеній плиті додаємо ложечки 4 без верха, отак от ванільного цукру. І поки ще крем гарячий, цукор розчиниться там, а ваніль не випарується. Так, коли крем трохи охолоне, я додаю кімнатної температури вершкове масло. В гарячій масі хай масло розтане. І от така ось гладенька, кремоподібна заварна основа в нас вийшла. Зараз, щоб крем не завітрився, ми накриваємо в контакт харчовою плівкою. Хоча можна вихолонювати, раніше ми цих плівок ніхто не знав. Просто брали там періодично, помішували раз за разом. І так вихолоняли, і нічого. Якщо часто його помішувати, підходити, то також грудочок не буде. Так, даємо повністю вихолонути цій заварній основі. Заварна основа моя вихолонула, я вже її клала в холодильник, вже витягла. Можна додати просто більше вершкового масла сюди. Збити спочатку вершкове масло, тоді поступово додавати, збивати і залишити так, як є. Але я хочу крем зробити трохи легшим, трохи таким повітрянішим.
То я другу половину замість вершкового масла додам вершки збиті ще сюди. Взяла холодні вершки, 33% жирні, і збиваю. Так, я збивала своїм міксером 6 хвилин, поки не почав залишатися отакий ось чіткий слід, бачите? Важливо не перебити вершки. Ну і тепер поступово додаємо вершки до цієї заварної маси. І от такий ось повітряний, легенький і смачний крем у нас вийшов. Він підходить не тільки для торту Наполеон, а й для молочної дівчинки, Спартака, еклери можна начиняти. Смачнющий. Замішуємо тісто на коржі. Беру свою улюблену миску, просіюю сюди борошно. Так, і тепер вершкове масло, яке я дістала з морозилки, швиденько натираємо на терці. Ну тут уже хто як. Хто натирає на терці, хто, можливо, ріже ножем, як раніше робили. Важливо, щоб у кімнаті, звичайно, температура була не жарко. Ну, я думаю, що зараз <laughs> рідко в кого жарко в хаті чи в квартирі. Так, перетирати нічого не потрібно. Можна просто отак ось трохи підпушити, розмішати із борошном. Масло робимо заглиблення. Яйце вбиваємо. Так, ложка оцету звичайного 9%. І заливаємо холодною крижаною водою. Так, потрібну кількість налила солі. Так, це все розмішуємо. І з'єднуємо всю цю суміш всю. Так, вивалю сюди. Мені тут буде зручніше на коврику. <clears throat> Так, збираємо докупи. Отак його. З'єднала все в суцільну такий колобок. І тепер мені треба їх поділити на 8 частин.
Так, шматочки округлюю, беру тарілку, присипаю борошном і викладаю сюди шматочки тіста. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на декілька годин. Так, притрушуємо поверхню борошном, беремо по черзі шматочок тіста з холодильника, всі інші лежать в холодильнику. Зверху, знизу притрушуємо і розкачуємо. Духовка гріється вже до 220 градусів. Коржі мають пектися швидко, їх не сушити. І бажано трохи так підпекти до коричневого кольору, щоб торт був хрустким. Коли вони світлі, вони будуть такі, як резинові. У мене є тут форма 20 см, ну це малувата. І щоб вони вийшли 20 см в діаметрі, у мене тут ось є 22 см. Я десь так приблизно виріжу не по самому краю, а десь отак ножиком, щоб при стисканні вони якраз на 2-3 см втиснуться. І будуть кругленькі, гарненькі. Залишки я збираю і знову до холодильника. Так, щоб коржі не здувалися, густо виделкою проколюємо і переношу на пергамент. Хтось на пергаменті розкачує, я так не роблю. Мені незручно. Так, можна було спочатку перенести, тоді наколоти виделкою. Все, несемо у розігріту духовку випікатися. Зараз я перекладу у форму. Так, випекла я свій корж при температурі 220 8 хвилин пікся. Отакий от він вже і вихолонув. І так випікаю всі коржі. Випекла я всі свої коржі. Дивіться, які вони хрумкі, отакі от повітряні. Тут один у мене забула наколоти виделкою, бачите, як він здувся. Ну нічого, я коли буду збирати, оце притисну. Оцей ось останній дев'ятий, я його хочу на обсипку пустити торту. Хоча подумаю, якщо вдасться мені трохи його обрівняти, то шкода на обсипку у мене отут ось з попереднього і ще залишилося, бо я часто печу Наполеон, то бачите, які вони хрумкі.
Отак от можна рукою цю обсипку зробити. Коржі готові, крем готовий. Збирати буду в такому підносі, розносі. Трохи на низ крему. Вибрала такий корж першим, щоб не совався. Ну, хоча вона і так совається. Так, і кладу 2 ложки приблизно. І третю ложку крему я звикла так збирати. Взагалі по 3 ложки на кожен корж. На слідуючий, на низ. Отак розмащую. Тоді всі коржі отримують якби рівномірно свою порцію крему. Так. Злегка так притискаю. Так, викладаю останній корж. Якраз у мене і крем закінчився весь. До крапельки піде. Я не старалася так, щоб прямо коржі були такі рівненькі, рівненькі, і корж і торт, щоб був рівний, рівний. Зараз такий тренд, що не обов'язково все рівненько виглажувати. Хай трохи буде таке кострубате. Зараз ми його залишаємо на декілька годин в холодильнику на стабілізацію. Чуєте, як хрумтить? Показую вам розріз. Спробую маленький шматочок. Ой, я так руками буду їсти, без вилок. Підписуйтесь на канал, діліться рецептом з друзями. Ми ще з вами побачимось. Па!